Добрий ранок, дітки. Добрий ранок, дітки. А мені містер математик сказав по секрету, що він хоче вас запросити в країну математики. А ще він хоче, щоб ви показали йому, чого ви навчились, що ви вже вмієте. Так, справді розумничка. Давайте привітаємося з містером математиком. Ось він. Привіт, малята! Я запрошую вас в свою країну математики. І літачок вже нас чекає. Але для того, щоб ми змогли всі завдання виконати, треба зробити математичну розминку. Будь ласка, покладіть перед собою числовий ряд від одного до десяти зліва направо. Будь ласка, Коля, викладай цифри. Матвійчик, ви, ви вже зробили?
Да, я уже, да, я уже, да.
Викладайте. А, добре, а Коля теж зробив?
Я давно.
Да.
Супер, це вам допоможе, якщо вам буде важко. Так, Матвійчик, будь ласка, порахуй від одного до десяти.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Добре. Коля, а ти порахуй від десяти до одного назад.
Десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, один.
Два, один. Молодчинка. Добре. Матвійчик, яке число менше, ніж один?
Телефон.
Яке число менше одинички?
Два, ноль. Ноль.
Так, правильно. Коля, яке число більше за дев'ять?
Девять.
Більше, ніж дев'ять. Яке число?
Ну, говори.
Ну, кажи.
Ноль. Пять.
Ну,
Семь.
десять. Так, ти вже на англійській мові хочеш відповідати, так? <laughs> Добре. Матвійчик, яке число знаходиться між чотири та шість?
Між чотири та шість. Подивись, в тебе є числовий ряд.
Пять.
Так, добре.
Пять.
Коля, скажи, будь ласка, яке число наступне числу сім? Наступне, яке після семи йде? Яке число наступне?
М,
Ну, подивись на числовий ряд.
Коля.
Яке число йде після семи?
Ні.
Э.
Є. На русском, Коля. Ну, у нас ні. На українській мові. Вісім.
Ну, я зрозуміла, ти хочеш на англійській відповідати, так? <laughs> Добре. Матвійчик, а ти скажи, будь ласка, яке число передує числу чотири? Передує — це означає, яке стоїть перед числом чотири.
Пять.
Чотири.
Ні, перед. Не після, а перед.
Три.
Так, добре. Молодці, малята. А тепер ми сідаємо в літачок і полетіли в нашу країну математику.
Є такий швидкий маленький літачок, возить він звірят і їхніх діточок. Він щодня літає, трудиться щодня, люблять його всі дорослі й малишня. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмари зірочок, куди треба, він домчить в одну мить.
Отже, ми з вами, малята, прилетіли вже. Так, все, все, зараз. І перша зупинка в нас будиночки чисел. Подивіться, будь ласка, ось зліва верхній рядочок.
Три.
Так, три пропущена цифра. А тут які числа пропущені? Яке число йде перед п'ять?
Четыре и шесть.
Так, добре. Коля тепер каже, які числа пропущені.
М, Ноль.
Ні, от сім, перед сім, яке число буде?
Знаю.
Ну, можеш показати їх, якщо ти не хочеш казати. Покажи мені, в тебе ж є числа. Добре, а після семи яке йде? Покажи, будь ласочка.
Я знаю.
Я хочу, щоб Коля сказав або показав.
Эй.
Покажи, будь ласочка.
Два.
Молодчинка, добре. Малята, а тут треба поставити знаки порівняння. Дивіться, дев'ять і п'ять. дев'ять більше чи менше п'яти?
Менше.
Подумайте.
Більше.
Більше, який знак потрібен? Знак
Отсчета
більше. Знак більше. Ми ставимо знаки порівняння. Я дивлюсь, що ви ще не всі прокинулися, так? Давайте прокидайтеся. Далі вісім та десять. Який знак поставимо? Більше чи менше?
більше.
Подумай, вісім більше десяти чи менше?
Менше.
Так, знак менше. Коля, а тут три і три. Який знак поставимо?
М,
Більше, менше чи дорівнює?
Умно.
Так, добре. Супер. А тепер, малята, дивіться, треба вирішити приклади. Я думаю, що ви впораєтесь. Давай, Матвійчик, перший приклад. два додати один буде.
Будет три.
Добре, Коля. чотири мінус три дорівнює.
Один.
Правильно, Матвійчик, наступний приклад давай.
Пять.
Скільки буде?
Шесть.
Добре. Коля, два додати два буде.
О!
Так, покажи мені, будь ласка, цифру. Покажи цифру. Добре, молодчинка. Матвійчик, наступний приклад. Скільки буде?
Девять.
вісім відняти один.
Семь.
Так, молодчинка. Малята, а ось тут стовпчик. Вам потрібно поставити знак плюс чи знак мінус. Дивіться, Матвійчик, думай, будь ласочка, у нас один і один, а треба, щоб було два. Який знак поставиш? Плюс чи мінус?
Плюс.
Плюс.
Так, правильно. Коля, у нас тут п'ять і один. А потрібно, щоб вийшло чотири. Який знак поставиш тут?
Плюс.
Так, ти думаєш, що до п'яти додати один буде чотири? Може, не плюс? Подумай. Матвійчик, допоможи, який знак треба поставити?
Минус. Минус.
Правильно, мінус. Матвійчик, три і один. А потрібно, щоб стало два. Який знак буде тут?
Минус. Минус.
Так, правильно. Коля, дев'ять і один. А потрібно, щоб вийшло десять. Який знак поставиш?
Плюс.
Так, молодчинка, Матвійчик. чотири і один, а потрібно, щоб вийшло три.
Плюс. Минус.
Так, добре, молодці, ви впоралися. А тепер наша зупинка геометрі... геометрична. Будь ласочка, у верхньому рядочку яка фігура зайва?
Круг.
Чому? Поясни правильно.
Потому что у него нету кутков.
Чому? Правильно, в нього нема куточків. Коля, подивись, будь ласка, на другий рядочок. Яка тут фігура зайва? Другий рядочок, яка фігура зайва?
Сюди. Що зайве?
Треугольник.
А по- чому? Поясни, будь ласочка.
Чому? Цифри убери. Чому не зайве?
М, Потому что это м, зайве, потому что у него три,
Правильно.
нету треуголов.
У нього три куточка, правильно, правильно, Коля. А у всіх останніх фігур скільки куточків, малята?
По четыре.
Як їх можна назвати, якщо в них чотири куточка? Як ми наз...
Круг.
Як ми називаємо фігури, в яких чотири кута? Так, чотири кутники, правильно. Матвійчик, дивись, третій рядочок, яка фігура зайва?
Это кутник.
Так, а, є- а він стоїть як, по порядку який?
Второй.
Так, ось він. А чому він зайвий?
Потому что вот пять цветочков.
Так, молодчинка, супер. А тепер дивіться, треба назвати, малята, пласкі фігури, площинні. Коля, на- назви площинну фігуру. Яку ти бачиш, площину називай.
Треугольник и квадрат пирамиду.
Трикутник, квадрат. Ні, площину. Трикутник, квадрат і... Ще яка площина тут є? Матвій, допомагай.
Это квадрат у нас
Ні, називай площинні фігури. От Коля вже назвав трикутник і квадрат. А ще яка фігура площина залишилася?
круг.
Правильно. А тепер давайте ми назвемо об'ємні фігури. А ну, що це за фігура?
Куб. Куб.
Куб. А це, Коля?
Пирамида.
Пирамида.
Піраміда. А оце? Як називається? Так, на російській мові шар, на українській мові куля. Куля. А тепер давайте ми з'єднаємо пласку фігуру і сородича об'ємну. Отже, давайте трикутник. Який сородич у нього об'ємна фігура? Яка?
Пирамидка.
Так, ось він до неї прийшов. Добре. Так, круг.
Так
Як називається об'ємний сородич круга?
шар.
Куля. Шар на російській мові, на українській куля. Так, і у квадратика який сородич, як називається?
Куб.
Куб, правильно, ось вони всі з'єдналися. Добре. А тепер, малята, літачок хоче політати, він вже заправився. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу, покладіть перед собою і кружечок. Ви приготували?
Да.
Кружок.
Добре. Кружечок – це буде ваш літачок.
Ой.
Візьміть, будь ласка, кружечок, ваш літачок, і він летить у центр аркуша. Покладіть, будь ласка, кружечок у центр аркуша.
Ну,
Знайдіть і покладіть. Поклали? Добре. Ось він вже прилетів у центр. Добре. А тепер наш літачок летить у правий верхній кут. Будь ласочка, переставляйте свій літачок у правий верхній кут.
Право вверх.
вот так.
Право вверх.
Переставляй, переставляй. Летить, летить твій літачок. Коля, переставляй. Так, у правий верхній, малята.
Делал.
Дивіться, куди він полетів. Бачите?
Ой, поставь конец.
Зробили так?
Да.
Добре, а тепер він летить у правий нижній куточок. А ну-ка, в правий нижній куточок.
Де правий нижній?
Я уже сделал.
Добре, молодчинка, я бачу, Коля, де правий, де права ручка, Коля? Де в тебе права рука?
Вот так.
Вот это здесь.
От де права рука, там і правий нижній куточок знайди. Так,
И сама.
Вот.
дивись, як наш літачок опустився.
А я меня так же.
Да.
Добре, добре, перевіряйте, ось літачок перед вами. А тепер літачок хоче полетіти у лівий верхній куточок.
А, э.
Летить, летить у лівий верхній. Так, добре, перевіряйте, ось де він повинен бути.
Я сделал там.
Добре, молодці. А тепер він летить у лівий нижній куточок.
Я сделал.
Так, Коля, роби, роби, Коля, давай, нижній. Лівий, там, де ліва ручка. Ось, дивись, ось наш літачок. Правильно, правильно. А тепер він повертається у центр аркуша. Повертається.
Вот, я.
Добре. Ну що, гарно політали, молодці. А тепер давайте вже порухаємося. Давайте, прокинемося. Ой, ось.
Пограємо в гру «Замри». Коли я скажу «замри», замри. А якщо я скажу «танцюй», танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима!
Рухаємось! Танцюємо, танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри! А тепер музика пришвидшується.
Супер! Сідайте, будь ласочка, ми продовжуємо. Молодчинка, я, ти так добре виконував. Супер.
Это кому?
А щось Колю я не бачу, десь він там заховався. Коля, ти тут?
Да.
Добре. Так, ідемо далі, малята. Дивіться, це наші тваринки. Їм потрібно обрати е, дуже такі гарні просторні вольєри. А для того, щоб їм обрати, треба їх поставити по зрісту від самого маленького до самого високого, від самого низького до самого високого. Ось так. Отже, яка тваринка буде перша?
Обезьяна.
Так, мавпочка. Яка наступна тваринка буде?
Бегемот. А, нет, слон.
Так, ні, бегемотик. А після бегемотику хто вище буде?
Жираф.
Ні.
Ні, ні.
Жираф. Слон, слон.
Слон, так, дивіться, він вище. А і, і останній вже буде жирафи, вже зрозуміли. Так, молодці, обрали їм вольєрчики. А тепер дивіться, наш слоник хоче перейти через річку. Зверніть увагу, і у нас є чотири місточки. Синій, червоний, зелений і жовтий. Як ви вважаєте, який місточок йому підійде?
Зеленый.
Так, якщо брати його, то за довжиною він підійде. Але ти зверни увагу, який у нас слоник, він же такий великий. Мабуть, йому...
А, желтый.
Так, жовтенька, дивіться, у нас і зелений, і жовтий місточок однієї довжини. Ну, якщо подивитися на слоника, йому треба місточок пошири, так? Щоб він був широкий, бо він не поміститься на такому тоненькому, так? Це тільки жираф, мабуть, зможе пройти.
Да.
Молодчинка. Так, ідемо далі. А зараз в нас зупинка, яка називається «Час».
Хорошо.
Давайте ми назвемо дні тижня. Отже, ви повторювали, мабуть. Давайте я починаю. Понеділок, перший день тижня. Далі який буде?
Вторник.
Вівторок. Коля, який буде після вівторка?
Да.
Середа. Далі який буде день після середи?
Який четвертий день тижня?
Пять.
Четвер.
Четвер. А п'ятий день тижня який? Коля, який п'ятий день тижня?
Пять. Пять.
П'ятниця. А шостий?
Субботу.
Так, правильно, субота.
Субботу.
А сьомий?
Неділя.
Неділя, малята. А ви знали, що сьогодні день календаря? Знали? Ось потім після заняття ви подивитесь, я вам вислала відео в нашу групу про календарі, які вони бувають, а ще можна буде їх зробити, якщо захочете.
Конечно. А у меня есть.
Добре, малята, а тепер дивіться, давайте ми назвемо частини доби. Отже, під цифрою один. Це що, ранок, день, вечір чи ніч?
Утро.
День.
День.
Подумайте.
Утро.
Ранок, дивіться, сонечко тільки восхо-, під-, піднімається на небо. Під цифрою два це що за частина доби?
Эм, оно понятно. Утро.
Так, і що це ранок, день, вечір чи ніч?
День. День.
Так, день, да, сонечко вже вгорі. А під цифрою три це що?
Зака... В... Нет.
Під вечір, так, сонечко вже опускається.
Вечер.
І під цифрою чотири це що?
Ночь. Ночь.
Ніч, да, бо сонечка вже немає. А що ми бачимо на небі?
Ночь.
Що ми на небі бачимо?
Темно. Звезды.
Так, зірочки і місяць.
Луна.
Так, молодці, так, добре.
И
А тепер, малята, будемо складати і вирішувати задачку. Давайте пригадаємо, з чого складається задачка. У, це що, малята?
Мова.
Умова. Це треба сказати те, що нам відомо.
Улетела. У.
Це що таке? Що це за знак такий?
День.
Коля, що це за знак? Як називається?
М, М,
Так. И тут.
Знак питання, да? Ти забув трішки? Знак питання, бо у задачки завжди повинно бути питання. А це що? Р. Це що буде? Задачки. Що там буде?
Решение. Решение.
Розв'язання, правильно. І В. Це що буде?
Вікна.
Правильно, відповідь. Відповідь, правильно, молодці. А давайте подивіться, подивіться, будь ласка, на екран.
Три машины одна.
Розкажіть, що ви бачите, що вам відомо.
Три красных машины. Одна зеленая.
Так, і що?
Она
І до них приїхала ще одна зелена. Так, ти назвав те, що ти да, бачиш, те, що нам відомо.
больше.
А яке питання ми поставимо? Коля, яке питання поставимо? Отже, було три червоні машини, приїхала ще одна зелена. Яке буде питання? Матвійчик.
Сколько всего?
Так, правильно, скільки всього машин стало? Давайте будемо розв'язувати. Отже, давайте три. Який знак поставимо? Плюс чи мінус?
Плюс.
Так, молодчинка, плюс, тобто три червоні машинки. Плюс, яке число буде плюс? Ну, скільки зелених машинок?
Одна.
Так, плюс один. Дорівнює скільки буде? Ой, вже вилізла.
О.
<laughs> Чотири. Так, я хочу підняти. О, і чотири це буде наша відповідь. Отже, скільки всього машинок стало, малята?
Четыре.
Чотири. І чотири це наша відповідь з нашої задачки. Молодці. Дивіться, дивіться. Нам, нашому зайчику, треба швиденько до матусі прибігти. А давайте ми допоможемо і скажемо, по якій доріжці він швидше добереться. Давайте спочатку назвемо. Оця лінія, як називається, та, та що вгорі?
Пряма. На прямой.
Пряма. А оця лінія?
Два.
Крива. Добре. А по якій лінії зайчик швидше добереться до мами?
На, на прямой.
Так, правильно. Тому що якщо криву розтягнути, то вона буде довше. Так, молодці, малята. Ви впоралися. Малята, ви всі завдання виконали. Ви такі розумні. Містер математик каже, що ви молодці. Мені так сподобалося ваше заняття. Ви стільки всього навчилися. Я вітаю вас і буду з вами прощатися, тому що хочу розказати іншим діткам, які ви розумнички. До побачення, до побачення, пока-пока-пока.
До побачення.
Молодці, малята, ви були супер. Все-все зробили. Супер. <laughs> Добрий ранок.
Підсумкове заняття зараз. Ем, тобто мо- я бачу, що дітки м, багато навчилися, щось ми будемо повторювати, це задачки будемо повторювати у другому півріччі. А так, в принципі, малята вже е, з- е, ну, те, що повинні були вивчити, вивчили. Я вас вітаю, дуже класно, мені сподобалося, а вам сподобалося?
Так,
Що ваші дітки вже стільки вміють. Молодці, супер. Завтра у нас буде заняття з е, природи, е, новорічна пора. І потім буде, буде невеличкі канікули. З другого по шосте е, січня в нас буде канікули. Zoom занять в нас не буде, але я буду якусь інформацію викладати в нашу групу, там якісь пі- пісні, якісь там поробки. Якщо у вас буде час, буде бажання, будете виконувати. Ну, в мене все. Якщо у вас не, немає запитань, тоді до завтра.
немає запитань.
На все.
Дякуємо.
Дякую вам.
Побачення.
До побачення.